Розумна розетка від EcoFlow – це розумний пристрій, завдяки якому ви отримаєте ключ до сучасного управління своїм будинком. Ви зможете вмикати або вимикати підключені пристрої з будь-якої точки, використовуючи мобільний додаток на своєму смартфоні. Максимальна потужність пристрою десять ампер або два з половиною кіловати. Прилад можна підключити до будь-якої стандартної розетки в вашому будинку. Керується за допомогою фірмового додатка EcoFlow, де є можливість обрати спосіб підключення Wi-Fi або Bluetooth. У розкладці включення та вимкнення ви можете налаштувати розклади для автоматичного включення та вимкнення пристроїв у визначені часи, що допомагає економити енергію та забезпечує зручність використання. У налаштуваннях також можна змінити ім'я для зручності, якщо у вас більше однієї розетки, та виставити яскравість індикатора. Це лише деякі з основних функцій і переваг EcoFlow Smart Plug, які можуть зробити ваш дім більш ефективним та зручним у використанні.